Дівчинка спала у своїй кімнаті, проте дивні шарудіння змусили її прокинутись. І уявіть собі здивування, яке вона відчула, коли розплющила свої очі і побачила старого дідуся. "Я Білобог", – усміхнено розпочав він свою розмову. "Бог добра і світла. Я б хотів звернутися до тебе за допомогою.
Вона опинилась посеред дивного міста, вулиці якого світились м'яким золотавим світлом, а навколо кружляли білі голуби. Перед нею стояв високий чоловік у світлому плащі з очима, що сяяли, наче зірки. "Ти Аліса?" – запитав він лагідним голосом. "Так, але де я?" – розгублено озирнулась дівчинка. "Це місто снів, а я Білобог.
Промайнув тиждень, дівчинка йшла додому. Раптом зустріла такого самого дідуся, але в них було дещо протилежне – одяг, в одного білий, а в іншого чорний. Дівчинка, звичайно, не зрозуміла зовсім нічого, але підійшла до чоловіка, дістала із свого портфеля ручку та шматок паперу, написала фразу: "Розчаклуйте мене, будь ласка, я більш ніколи не буду вас тривожити". Звичайно, що всім нам відомий Білобог відразу додумався, що це через Чорнобога, та відразу зняв закляття.
Пані Галина Молодченко, вона підтримує подібні проекти, літературні проекти, сприяє розкриттю талантів. І за це ми вам дуже-дуже вдячні.
І ми вам дякуємо. Я особисто надзвичайно вдячна, перше, за таку ідею і можливість реалізувати талант наших дітей.
Дякую.
Оленко, прокидайся, мені потрібна твоя допомога, сказав Білобог. Оленка прокинулася та спитала: "Ви хто?" – тихим голосом спитала вона. Я добрий Білобог, мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно, щоб ти розповіла якусь свою історію, бо від цього Чорнобога буде боліти голова і він не зможе надіти корону. Добре, сказала Олена, потираючи очі. Я розповім історію, як я з батьками мандрувала по чарівним країнам світу.
Я навіть моргнути не встигла, як Білобог ніби розчинився в повітрі. Тому, недовго думаючи, я лягла спати. Вранці прокинулась від будильника і поповзла на кухню, де мама вже заварювала собі каву. Доброго ранку, мамо! Привіт, як спалося? Мені сьогодні наснилося, що до мене прийшов Білобог і попросив, щоб я йому щось розповіла. І що розповіла? Усміхнено до мене спитала мама. Як колись мені розповідала казки, і яка ти в мене чудова і талановита.
Ви ж розумієте, для чого ми це робимо, так? Для чого у вас іде така практика різнобічна? Це для того, щоб ви позбавлялися страхів, не боялися сцени. Для цього і п'єси ставляться в школах, для того ви і пишете, читаєте, працюєте з публікою, виходите перед публікою, для того, щоб ви перестали боятися, розширяли свої горизонти.
Ви знаєте, у нас є така історія. Ми започаткували використання радіоточки, і діти до певних приурочених днів вони розказують інформацію через мікрофон на весь ліцей і таким чином пробують себе вже у ролі дикторів, у ролі ведучих, у ролі декламаторів.
Так. Так.
Що чекає мене там, за горизонтом?
Її серце відчувало тяжкість, але одночасно і поклик до дії. Мати залишила мені цей шлях, я не можу дозволити собі відступити. Це ім'я, цей амулет, я не можу відмовитися від того, що мені призначено. Може, я і не зовсім розумію, що маю зробити, але я знаю одне: я повинна знайти бібліотеку всіх історій.